На стартову доріжку виходить другий розіграш у межах акції «Кошиковий марафон з карткою А Т Б від Visa». І з вами знову ведуча Катя. Зізнаюсь, що теж оформила картку А Т Б від Visa. І в цьому забігу щаслива бути повноправною учасницею. Друзі, поки ми збираємось у стартовому коридорі, давайте трохи розімнемось у коментарях. Звідки біжите? Яке у вас місто марафонець? Пишіть, а я із задоволенням озвучу в ефірі. Імена, міста. Вся Україна з нами, не тільки Київ. Дніпро є, вітаємо. Чернівці, ласкаво просимо. Київ, Калинівка, Вінницька область, Дніпро, Київ, ще Дніпро, Запоріжжя, welcome, welcome, Обухів, Житомир є, Вінниця тут, Кривий Ріг з нами, Українка є, Вінниця, Харків, Одеса, привіт, привіт, Південноукраїнськ, Черняхів, Дніпро, так, чудово, Кривий Ріг. Друзі, поки збираємось, напишіть ще, яка ваша улюблена спортивна активність, окрім спринту по акційним полицям А Т Б. Шопінг в А Т Б, до речі, також рахується як тренування. <laughs> Пишіть, ми ж одна велика марафонська команда. А як прийняти участь і що тут відбувається? Львів з нами, зараз будемо все розказувати. Прийняти участь дуже просто, я б навіть сказала автоматично, якщо маєте картку А Т Б від Visa. Нікополь, ага, люди з плавання, футбол, футбол, кросфіт, є! <laughs> Так, ну що, нас зібралося трішечки. І можна зробити вдих-видих і офіційно сказати старт. <laughs> Нагадаю, що наша дистанція починається між улюблених полиць А Т Б, де в повітрі прохолода і щастя від кожного продукту. Ну, який же приємний кросфіт. Ми збираємо в магазинах А Т Б кошики товарів загальною вартістю від трьохсот гривень. Розраховуємось карткою А Т Б від Visa і автоматично стаємо учасником. І прямо зараз розіграємо сто сертифікатів А Т Б номіналом дві тисячі п'ятсот гривень кожен. Ну що тут скажеш, акція щедра, призи корисні, витратити їх можна на улюблені товари в магазинах. А ведуча, як завжди, з шаленим бажанням, щоб сьогодні виграли саме ви. Отже, На старт, увага, руш! Відкриваємо нашу базу даних учасників. Ось вона на ваших екранах. База даних у форматі Excel. В табличці усі витрати учасників, які відбулись з двадцять восьмого липня по третє серпня включно, від трьохсот гривень за карткою А Т Б від Visa в наших магазинах. Чисто і чітко. У кожному рядку порядковий номер витрати з початку акції, дата покупки і зашифрований номер телефону. Все, що ми знаємо про учасника, це те, що в нього є карта А Т Б від Visa, і він на позаминулому тижні пробіг з кошиком А Т Б як справжній марафонець. А тепер увага! Кількість учасників сьогодні сімсот п'ятдесят чотири тисячі один! І ми переходимо до найхвилюючої частини нашого ефіру. Не до спринту, не до естафети, а до сайту рендом крапка орг. Це такий головний суддя нашої дистанції. <laughs> Стриманий, математичний, неупереджений, без емоцій, але з точністю олімпійського фотофінішу. Вводимо кількість переможців – сто і сто резервних переможців, тобто всього буде двісті щасливих номерів. Вказуємо діапазон від одиниці до сімсот п'ятдесят чотири тисячі один. І зараз відбудеться ритуал великого натискання кнопки, після якого двісті порядкових номерів побіжать прямо у табличку Excel, як фінішери з медалями. Ну що, давайте ще раз вдих-видих і поїхали. Натискаємо кнопку, рендом зробив свою магію. І ось, друзі, є! На ваших очах ми розіграли продуктових кошиків в А Т Б на загальну суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Рендом крапка орг розділив їх між ста щасливчиків. Про запас маємо сто резервних переможців. Ми підтягуємо виграшні номери до нашої бази даних, ідентифікуємо щасливчиків по повному номеру їх телефона, і вже зовсім скоро результати з'являться на сайті а те бе маркет крапка ком. Увага, важливе! Організатори зв'яжуться з переможцями по телефону для того, щоб дізнатися, як зручніше переможцю отримувати виграшний сертифікат А Т Б. Тож тримайте телефони ближче, бо дзвінок із новиною про виграш звучить краще за улюблений дзвінок кур'єра з піцею.
Отак, друзі, ми пробігли ще одне марафонне коло. Другий розіграш позаду, а попереду ще два. І я бачила в коментарях запитання, як стати учасником і що робити, якщо в мене немає картки. Друзі, все просто. Картка А Т Б від Visa – це не просто платіжний засіб, це ваш віп-пропуск у світ переваг. Вона безкоштовна в обслуговуванні. Вигідні знижки в А Т Б з нею гарантовані. Додаткові пропозиції від банків-партнерів, зручність у використанні – усе це вона. Легка, стильна, безвідмовна, як улюблений марафонський кросівок, тільки краще. І якщо у вас її ще немає, легко оформлюйте віртуальну картку онлайн на сайті А Т Б або можете придбати її на будь-якій касі. Якщо вам сьогодні не пощастило, не зупиняйтесь. Акція триває. Кожна покупка від трьохсот гривень з карткою А Т Б від Visa – це ще один ваш шанс. <laughs> Тож, дякуємо кожному з вас за участь, за коментарі, за атмосферу. До зустрічі вже через тиждень на третьому ефірі кошикового марафону з карткою А Т Б від Visa. Нехай вам біжиться легко, купується вигідно, а виграється частіше. Уклін, обійми, ейфорія, друзі, до наступної гри. Па-па!